Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні буду готувати джем з бузини. Ось цих ягідок. У мене спеціально росте кущ один на подвір'ї, саме для того, щоб я робила оцей джем. Джем, варення, повідло. Зараз я нарву цих ягідок і приступимо. Ось я назбирала, нарізала такі китиці гарні. Пташки їх дуже люблять, об'їдають, мушу гонити, щоб встигнути зібрати ці ягоди. Налітають і їдять. Вони смачні, солодкі. Зараз я ці ягодки пообриваю і сюди поскидаю в цю миску і помию їх. Ті ягоди я помила. І зараз буду перекладати сюди, щоб воно стекла вода. На смородину схоже, чорну. От. Так, трошки води я налила на дно, щоб там, вон, бачите, щоб не пригорало наші ягоди. І зараз будемо варити. Поки буде воно у нас закипить, я помию, підготовлю банки. Наші ягодки проварилися, тепер ми їх блендером зараз зіб'ємо. Блендером ми збили, і тепер я буду ось цю масу класти на таке сито, аби кісточки всі залишилися, шкірки залишились тут. У мене було таке зручне велике сито желізне, через яке я і томатний сік пропускала, ну, помідори, пам'ятаєте? І пюре різне. Помила, поставила, а внук десь нос вхопив і все. І я вже все перерила, і я не можу знайти його.
Кудись він сунув? Ну, знайдеться, звісно. <laughs> Він в мене майстер ховати. То цього капчики в холодильнику знайшли, то мама ложечку його іменну серебряну півроку шукала, а він її поклав в комод з її віщами. Ну, знайшли. Маємо такого помагатора. Так, коротше, ви зрозуміли, оце ми це все пропустимо зараз. Я собі... І в нас вийде там такий джем. У нас тут вийшла неповна літра соку. Соку джему, верніше. І я поставила на вогонь, щоб воно хвилин п'ятнадцять покипіло і уварилося. Тоді ми кинемо півлітру цукру на цю масу. Воно так спочатку таке рідке, а по мірі кипіння воно починає загущатися. Все, хай воно собі тут кипить, а я поки другими справами займусь. Так, наша маса уварилася. І зараз ми будемо додавати цукор. Також додаємо сік лимона або лимонну кислоту можна додати за смаком. Але мені здається, все-таки лимон буде найкраще. Кісточка попала, ну нічого. Поступово загустає. Все, варимо, поки воно не почне гуснути. Нічого складного в цьому немає. Так, вже бачите, як уварився джем. Такий густенький зробився. Він коли остигне, він буде такий тягнутися. Ми от беремо, це у нас ще гарячий, а цей вже остиг. Бачите, який він стає, вже готовий. Все можна виключати і заливати в наші банки.
Смакота. Ось така баночка невелика вийшла в нас з неповної літри бузинового соку. І там трошки ще маленька баночка десь така во. Я наляла, але дочка забрала їсти вже з невісткою. Кажуть, дуже смачне. <laughs> Треба буде ще зварити. Щось я не підрозчитала. Ну, що я вам хочу сказати? Це варення смачне, і воно корисне, і воно вам стане в нагоді зимою, тому що воно гарно допомагає при кашлю і при простудних захворюваннях. А ви знаєте, в кого є дітки, ліки це пити — це проблема, а от таке варення вони залюбки з'їдять і швидко одужують. Ще можна з бузини також, ну, насушити ягоди, бо цукор, ну, трошки кусається ціна, то можна насушити і зимою варити компоти. Також, виходить, виходять смачні. На цьому все. Усім бажаю гарного здоров'я, не хворійте, але все одно спробуйте зварити хоч пару баночок цього смачного джемчика. До зустрічі!